Вони приходять на допомогу тим, хто потрапив у біду, вступають у жорстокий двобій зі стихією, стоять на варті життя, спокою громадян. Запобігти, врятувати, допомогти. Життєве кредо пожежників-рятувальників, які четвертого травня відзначають своє професійне свято на міжнародному рівні.
Це у нас перший рік такий відзначаємо захід, тобто Міжнародний день пожежника. Вдячний кожному із своїх колег за те, що вони проявили справжню мужність і відданість своїй справі.
На театральній площі біля міського будинку культури святкові урочистості просто неба рятувальники демонструють міць пожежної спеціалізованої техніки.
Це автоцистерна, вона використовується для гасіння пожеж, сам, ну, будь-яких пожеж, тому що на ній присутня вода і піноутворювач. Піноутворювач використовують, коли є якісь легкозаймисті рідини, нафта, бензин, ну, тобто різні е, горючі рідини. Також на цьому це основний автомобіль пожежно-рятувальних підрозділів. Е, в ньому є балони на стисненому повітрі, це щоб рятувальники могли працювати в задимленому середовищі. І різні підручні засоби, які допомагають гасити пожежі. Це спеціально аварійно-рятувальний автомобіль. Його дуже часто використовують, коли як, е, трапляються надзвичайні ситуації на дорогах, це як аварії, і також надання якихось допомог, тобто відкриття дверей, е, діставання тварин в різних таких надзвичайних ситуаціях, де не потребується вода для гасіння пожеж, використовується саме ця машина.
Знайомство вживу з професійним обладнанням пожежників зацікавило і дорослих, і маленьких прилучан. Шестирічна Поліна охоче приміряє шолом рятувальника.
Великий, зручний.
Також дівчинка захоплено оглядає спецтехніку і відразу отримує пояснення про призначення пожежного автомобіля.
Позаду нас це автодрабина, вона використовується, коли пожежі десь в багатоповерхових житлових будинках, для того, щоб спокійно евакуювати самих мешканців будинку і щоб самі рятувальники змогли достатись до осередку пожежі.
Дуже цікаво, як діти мають знати, що таке пожежна допомога і швидка, і поліція. Для діток це дуже, звичайно, гарна подія. Можна відволіктись від буднів своїх таких тяжких садкових, шкільних. Ну і взагалі мають діти розуміти, які в нас є служби, в тому числі і пожежна невідкладна допомога, щоб вони знали, що як з сірниками не можна себе поводити, і що в разі, що пожежники також виконують великий обсяг роботи для, на даний, на даний час для України. Пожежники також невід'ємна частина нашої перемоги в майбутньому. І діти мають це все знати і розуміти. Пожежникам тільки здоров'я, наснаги, щоб їх взагалі цих пожеж не було, щоб їх все було добре. Слава Україні! Все буде Україна!
У професійне свято святковий настрій пожежникам-рятувальникам та всім прилучанам створив і оркестр Державної служби надзвичайних ситуацій України. Мужні вогнеборці довели, вони справжні аси не лише у професії, креативу, творчості їм також не займати.